Сьогодні в відео: основний захисник Ювентуса вилетів до кінця сезону. Нові деталі про реконструкцію стадіону в Малазі, психологічні проблеми в Мбаппе. Рома знайшла ще одного кандидата на роль головного тренера. Ліверпуль все ближчий до підписання Чуамені. Карло Анчелотті хоче новий план для Реалу. Барселона вибрала гравця для підсилення зимою. Боротьба за молодого таланта між УАФ і АФА росте. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. За даними медичного персоналу Колумбії, у Кабаля уражений хрестоподібний суглоб лівого коліна. Сезон для гравця Ювентуса завершено. Ансу Фаті отримав травму м'язів біцепса і тепер пропустить близько 4 тижнів. Дортмундська Борусія готова розглянути продажу Малена, якщо пропозиція буде стартувати від 30 мільйонів євро. Нагадаємо, що ЗМІ неодноразово писали про інтерес до гравця з боку Ліверпуля, Арсенала та навіть Ньюкаслу. Ходять новини про те, що по завершенні кар'єри Томасу Мюллеру буде запропоновано місце в структурі Баварії. Нові деталі щодо реконструкції Ла Росаледи. Малага очікує збитки у розмірі 5 мільйонів євро під час будівництва стадіону. Також клуб турбує питання економічного утримання стадіону після проведення чемпіонату світу 2030 року. Другий ярус Ла Росаледи доведеться знести, і зараз розглядається питання, де буде грати Малага. Один із варіантів – Лос Карменес, що знаходиться в Гранаді. ФІФА розглядає можливість заміни ВАР на футбольну відеопідтримку або ФВС. ФВС – це набагато простіша система на технічному рівні. Потрібно 4 або 5 камер і немає відеозапису суддівства. Тренери можуть звернутися до арбітра з проханням переглянути його рішення два рази за гру. Якщо вони програють перший перегляд, вони не можуть подавати повторну скаргу. Арбітр піде дивитися повтор тільки на прохання тренерів, він не може вирішити переглянути рішення самостійно. Спортивний директор Реал Сосьєдада Роберто Олабе залишить клуб в кінці сезону. Гра 13-го туру української прем'єр-ліги проти Карпат стала для півзахисника Олександрії Євгенія Смирного сотою в УПЛ. В Кіліана Мбаппе психологічні проблеми від того часу, як він перейшов до Мадриду. Повідомляється, що гравець вже давно звернувся до спеціалістів і шукає рішення разом з ними. Головний тренер збірної Грузії Віллі Саньоль продовжив контракт до 2028 року. Орендний контракт Олександра Нюбеля в Штутгарті діє до літа 2026 року. В Баварії є пункт про зупинення дії оренди, яка може бути активована з 30 квітня 2025 року. Але клуб не збирається користуватись цією опцією і розраховує на свого основного голкіпера Мануеля і в наступному сезоні. В Бельгії знову спробували повернути Тібо Куртуа до збірної, але голкіпер ясно дав зрозуміти, що не повернеться, поки команду очолює Доменіко Тедеско.
Куртуа категорично заявив, що за нинішнього тренера не бачить себе у складі збірної. Монтелла є головним претендентом на посаду головного тренера Роми. Як повідомляється, італієць є головним кандидатом на це місце. Варіант із Монтеллою буде доступний, якщо клуб погодиться виплатити Турецькій федерації компенсацію у розмірі 6 місяців зарплати фахівця. Педрі продовжить контракт з Барселоною. Спортивний директор Барселони Деку розповів про ситуацію з продовженням контракту з Педрі. Продовження контракту із півзахисником відбудеться, тому що він хоче досягти успіху в Барселоні. Він хоче увійти в історію клубу. Контракт гравця з каталонським клубом розрахований до літа 2026 року. Ернан Креспо подав у відставку з посади головного тренера саудівського Аль-Айна. Челсі зимою може підписати Томаша Араужо. Трансферна вартість гравця 15 мільйонів євро, але в контракті гравця є сума відступних в розмірі 100 мільйонів євро. Ліверпуль близький до домовленості з Реал Мадридом про трансфер Чуамені. Очікується, що трансфер відбудеться літом, але англійці попробують підписати француза зимою. Манчестер Сіті для підсилення півзахисту планує купити Мартіна Субіменді в зимове трансферне вікно. Сіті готовий запропонувати 50 мільйонів фунтів за гравця. Манчестер Юнайтед вивчає можливість купівлі захисника Бенфіки Альваро Фернандеса. Карло Анчелотті вимагає новий план фізичної підготовки під час міжнародної паузи. Ліверпуль може в січні продати Ватару Ендо, щоб потім підписати нового півзахисника. Спортивний вчений Пауло Барейра зосередиться на тому, щоб допомогти Аморіму визначити гравців, які фізично готові відповідати його вимогам і стилю гри. Емерік Лапорта дав чітко зрозуміти, що не перейде в мадридський Реал зимою. РБ Лейпциг може орендувати Коло Муані в ПСЖ. Парижський клуб готовий віддати зимою гравця в оренду з можливістю викупу. Джек Гріліш зацікавив Тоттенгем. Англієць втратив місце в основному складі Манчестер Сіті і може задуматись над тим, щоб покинути клуб. Барселона може зробити пропозицію Челсі по Чілвеллу в січні. Клуб хоче підсилити позицію лівого захисника. Зоря запропонувала вінгеру Денису Антюху покращені умови для продовження контракту вдруге. Раніше повідомлялося, що Зоря відсторонила Антюха від тренувань з першою командою та відправила в Ю-19. Однак повідомляється, що гравцем зацікавився клуб першої ліги «Металіст», який тренує добре знайомий Антюху Патрік Ван Леувен. Наразі харківський клуб вважається основним претендентом на підписання Антюха. Родріго Бентанкур, скоріш всього, буде дискваліфікований на 7 матчів за жарт про корейців. Асоціація футбольних федерацій Азербайджану продовжує спроби натуралізувати півзахисника юнацької команди львівського Руху і збірної України Ю-17 Ролана Мустафаєва.
Раніше вже повідомлялося про інтерес до гравця з боку азербайджанської збірної. Мустафаєв є основним гравцем у збірній України Ю-17, тому Українська асоціація футболу не збирається відпускати його під прапори збірної Азербайджану. Незважаючи на проведені переговори з самим футболістом, АФА продовжує шукати шляхи вирішення питання з УАФ. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.